Мені здається, вільний вхід. Ось так красиво. Що треба підніматися. Да, скрізь. Скрізь є що подивитися. Ну що, треба підійматися вище. Дуже красиво. Мені здається, вічний огонь. Або мені так ні. Дійсно горить тут вогонь. Прапор. І ось як оглядовий майданчик, можливо, люди туди підіймаються. Я подивлюсь ще отсюда. Тут фонтан, чомусь я не підійшла. Чому? Зараз підійду. Ось туди підіймаюсь. Да, так. Підійматися і підійматися.
Ось такий тут пам'ятник. Сподіваюсь, що хоч щось видно. Ось так. Да, цікаво. Так, обійти не можна. Да, різні є назви у цього об'єкту. І навіть вставна челюсть. Я й таке чула, так що італійці також люблять жартувати. Фух, йду далі. Ось так тут виглядає. Цілий такий майданчик для відпочинку, і можна ще вище піднятися. Да, красива локація. Важко без повербанку. Задниця коня. <laughs> Ось так виглядає. Ну що, потрібно підійматися нагору. Що можна далі підійматися? Тут також є майданчик оглядовий. Підіймаюсь. Далі потрібно заплатити гроші. Ладно, не буду я зараз. Теж заряд все рівно. Не буду заходити. Я така не одна ушла, так що тут нічого страшного.
Ще трошечки пройшлась. Надо все ж таки мені в готель. У мене зараз зарядка повністю сяде і гуляти якось без камери не цікаво. Що тоді? Гуляю сам. Сам тут. Щоб піднятися, там якась е, сума, я вже не пам'ятаю. Ну, я вже і так надивилася дуже багато, то нічого страшного, якщо я туди не підіймусь. Так, пройду ще. Ось там, можливо, вихід чи що. Тобто ти тут заходиш, а тут не виходиш. Це точно. І залі де боліційно. Ось це саме тут я знаходжусь. Цікаві дрібнички, цікаві такі елементи скрізь. Надихає.
D'accord. C'est un nouveau concept, ça. En fait, on n'a pas eu le choix.
Ось з цього боку це кінь. Можливо, збільшити, щоб було краще видно. В общем, неочікувано. І вихід ось тут, сюди. Тут виходять ті, хто підіймався. Ось вони так коло зробили. І все. Ну, оглядовий майданчик такий, але потрібно заплатити. І ось тут саме вихід. Підемо подивимось. Тут якийсь ще музей. Так, виходимо.
Ми кудись ідемо за людьми. Але тут місто з різних боків можна подивитися. Ага. І що ви думаєте? Це форум? Я так думаю. <laughs> Скрізь щось. Така висота прилічна. Вау. Мені здається, форум. Ну, якщо форум, то я завтра там буду.
Hein, ton portable? Le mien.
Тут, до речі, є такий, така кафешка. І тут ось вихід. Виходимо з іншого боку. А також тут є ліфт кудись. Ну, цікаво. Ще якісь сходи. Десь вони ведуть. І ось ця площа, ось садочок, де я була. Ось так ідеш, ідеш, ідеш. І кудись та прийдеш. <laughs> Да, ну скрізь ось такі різні елементи, вони скрізь. Краса неймовірна. Вивчати і вивчати. Ну за один день я так багато побачила. Я не знаю, і це тільки півдня. Шикарно. Я зрозуміла, що там, от там можна піднятися не по сходам, а більш так е, ну, повільніше. Там такі сходи якісь е, цікаві. От я була ось, ось там. Все, зараз іду сюди на вихід. Угу. Ось такий тут вихід. Вау. Да, тут ще вихід чого коштує такий цікавий. Вау. Це частина безкоштовна. Просто неймовірно. Вау.
Яка краса. Я просто в шоці. Це можна безкоштовно подивитися. Тобто це частина безкоштовна. Що ще можна сплачувати? Я в шоці. Ось така стеля проти сонця. Ну, розраховую, що справиться. Нічого не видно. Проти сонечка важко зняти. Янгол з крилами. Чотири коня. Дуже красиво. Ось іду далі. Де ж буде вихід? Да, подивишся, і потім ще як в музеї спускатися. Прям так цікаво. Такі ніші. Зараз нічого немає, а колись же щось було. Ага, тут туалет. Тут туалет нам не потрібно. Нам сюди.
Нарешті вихід. Ось я ось тут вийшла. Неймовірно. Йду далі. Ще ось цей фонтанчик. Клас. Це не знімеш, звичайно, ну щось, щось зняла. Так сидіти невозможно, ти з'їжджаєш. Да. Фотографії майже не робила, тільки відео. Посидіти, заряд зараз кінчиться, і я побіжу в готель. Так, дуже класно, що є водичка скрізь, яку можна пити. Це дуже добре. Бо крім води більше і їсти мені, в принципі, не хочеться. І ось тут дійсно Римський форум ще знаходиться. Хоча я в ньому буду завтра. У мене квиточки є. Але сьогодні можна подивитися просто згори, як він виглядає. Да, неможливо просто уйти. Просто піпець. Я у шоці, що така насищеність саме. Ось я там була, трошки пройшла і знову я не можу не включитися. Якийсь місток, тобто також дають можливість ще і безкоштовно щось подивитися. Але ось так можна завтра буде пройтись.
Сьогодні згори, а завтра буду там гуляти, як люди. Не знаю, скільки потрібно закладати часу на цей форум. Якщо купуєш в Колізей квиток, то, якщо я не помиляюсь, форум точно входить, а ще, мені здається, ще щось входить. Ось так. Така площадка. Це безкоштовно. Все рівно вони дають можливість всім подивитися, навіть якщо ти не хочеш купляти. Все рівно, все рівно ти подивишся. І ось ці пташечки скрізь, красунчики, позують. Да, як це виглядало? Залишки. Я не думаю, що я буду брати гіда. Навіть ще можна спуститись ось так. Взагалі, я просто в шоці. В тебе все рівно буде можливість подивитися ближче. Оп. Саме головне тут не навернутися. Ну, походити прийдеться. Да. Я вже находилась, находилась. Ще Олександр мені пропонував, щоб я знімала Кишиньов. <laughs> Ну, коли ж це все монтувати? Ви ж враховуєте, що це час ще для монтування, то я собі буду ставити додаткову задачу. Навіщо? Я і так знаю, що я тут назнімаю стільки, що я не знаю, скільки людина з Криму буде казати мені, а коли вже Одеса.
Так що не кажіть, бо в Стамбул тоді їхала, що Стамбул да Стамбул, Стамбул да Стамбул. А от зараз буде Рим. В Римі ви були чи не були? Ну, то я не була. Також вперше.
Suleiman la fel.
Так що хочеться також все показати, все, що я бачу. Ну і собі на згадку, по-перше. Да, ну я не знаю, що тут можна, в принципі, ходити. Завтра я так знаю, що багато хто і не, не ходить на форум. В принципі, тут і так все зрозуміло. Ну, я, мабуть, все ж таки прийду. Да, батарея вже все здихає. Зняти це одне, а потім вже потрібно ще це змонтувати. І коли я це збираюсь робити, я не знаю. Так, ну що, потрібно мені зрозуміти, як мені далі в готель йти. Ну, а тут можна просто йти, йти і йти. І все хочеться показати. От зараз включила, п'ять хвилин знімаю. Фух. Ось також якісь такі полукола. Ну, от що це могло бути? Мені здається, навіть згори краще вид відкривається. Прям видно архітектура кімнати. Нерон, до речі. Ось так виглядає. А форум він там по колу, мабуть, він ще проривається. Все, йду далі. Да, завтра буде день теж насичений. Я вже втомлена повністю. Ідеш, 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 ідеш. Куди я йду?
Також час весело проводити. Катаються як задорно. Це все форум. Скільки потрібно часу закладати на нього? Які шапки. Ось також красунчик. Августа Патріару. Що можу неправильно читати. Знову продовжується форум. Що це таке було? Як воно виглядало? Взагалі не знаю. Три відсотки. Да. <laughs> Цікава подорож. Самостійна. Є чим зайнятися завжди. Да просто толпи туристів. І кудись постійно хтось іде. Саме головне, коли я прийду до самих основних пам'яток, у мене вже не буде нічого. Да, мені здається, форум там також є. Мабуть, годину, а то і дві. Ось також якась частина.
Yeah.
Ось так виглядає тепер.
Залишки тільки такі. А що ж там було, коли все було таким в своєму розквіті? Шедеври просто сплошні. Ого, який він масштабний. Просто, просто трындець, як він виглядав колись. Отділка різна. Щось все рівно залишилось. Ще мрамором оброблено.
Tornare di qua.
Ну, трошки відійшла. І знову якийсь пам'ятник. Ну, буду вже йти сюди.
Και θα τρώγαμε τα ωραία πίτσα.
У мене готель прямо поруч. Ось Санта-Марія-Маджоре. Переходжу дорогу. І якщо вони ще працюють, бо я поверталась. Йопсель-мопсель, я тут була. <laughs> Я тут була, обалдеть. Точно. І саме головне, що я до неї потім по колу прийшла. Точно, я тут була з самого-самого ранку. Да, я прям <laughs> здивована. Сюди я ходила, це точно. <laughs> Да, смішно. Що саме головне, у мене готель тут, ну, п'ять хвилин. <laughs> Каким-то таким випадком я пішла в інший бік. <laughs> Я в шоці. Да. Зараз буду шукати тоді Колізей, бо я думала сюди сходити.